У нас в Україні майже 3 мільйони інвалідів на 46 мільйонів населення. Формально необхідні законодавчі акти прийняті, як правило, вони слабо виконуються. Але питання не лише в тому, щоб забезпечити матеріально цих людей, які потребують особливої уваги і для яких життя ускладнене в силу специфічних причин. Питання лежить іншій площині, в моральні, в тому, щоб ці люди відчували себе запитаними, щоб ці люди відчували себе незайвими, щоб ці люди відчували себе невикинутими із звичного способу життя. І от те, що в університеті Україна робиться в цьому плані, заслуговує на всіляку підтримку. Особливо за урахуванням того, що є можливість. Підтримати бодай одну людину сьогодні. Тут, в цьому Хмельницькому інституті, навчається майже 90 таких людей, які мають особливі потреби. Але вони такі ж люди, у них таке ж серце, у них такий ж розум, у них такі ж думки і прагнення жити щасливими. І зрозуміло, що мають бути спеціальні програми для того, щоб ці люди мали можливості. Не лише отримати відповідні знання, а і реалізувати себе. Що стосується відповідних комп'ютерних програм, то ви прекрасно розумієте, що я зробив те, що зробила б кожна людина на моєму місці. Коли є можливість, підтримай бодай одну людину. Якщо кожен з нас підтримує одну людину, я думаю, що ми будемо мати зовсім інше життя. А які вона переваги надає, я переконаний, що це можуть сказати розробники і користувачі. І я вдячний за те, що і є такі розробники, а було б у нас щастя, якби було менше користувачів. Але життя є надзвичайно жорстоким і жорстким. І ми повинні, мабуть, виходити із реалій. Але думати, мабуть, над тим. Як не допускати причин, того, щоб у нас все більше ставало інвалідів, особливо за урахуванням тієї обставини, що травми у нас стають все молодшими і молодшими. Це добре видно на прикладі спинальників в тому ж госпіталі імені Бурденко в Саках, де з кожним роком все більше молоді люди на інвалідських військах. Тобто, треба думати і про причини, треба думати і про здоров'я. І треба думати про відповідальність батьків за своїх дітей. А отже, вони повинні бути здоровими, вони повинні розуміти, які наслідки очікує той чи інший спосіб життя, який не вписується в цивілізовані норми. В залежності від того, що брати за точку відліку. Якщо брати те, що відбувалося до е, грудня 2008 року, і що ми отримали у 2009 році, то зміни разючі. Це рівно як і по країні дивитися, коли ми впали, вдарились е, об дно, а потім починаємо окопуватись на дні, трошки під, трішки підніматись, знову у нас буде величезний плюс. Якщо по країні, скажімо, економіка впала е, на третину промисловість, а потім за останній місяць з'явився зріст. Кажуть, великий результат на 50% зростання. Треба дивитися, яка база. Отже, ми отримали величезний результат, майже 400 законів прийняли, враховуючи те, що попередній період парламент практично не працював. А тепер щодо кількості і якості, я не задоволений. Я переконана кожна людина тим, що у нас законів багато, але разом з тим закони не виконуються. Скажіть, будь ласка, що від того, що в нас є Конституція України і бюджетний кодекс, який вимагає, щоб до 1 грудня було прийнято державний бюджет України на наступний рік. Якщо Кабінет міністрів свавільно, виключно не вніс бюджет до Верховної Ради України, він мав це зробити 20 листопада. Але не зробив цього. Причина і відповідь очевидні. Вони немає що сказати з приводу того, як будуть реалізовуватися ті постанови, які приймалися, що всім все дати. А щодо власних звітів, то це загально прийнята практика. Кожен комітет має відзвітувати. А тим паче, що ви знаєте, що діє норма. Якщо людина не відвідує пленарне засідання зарплати, вона не отримає. Якщо не бере участь засідання комітетів, зарплати не отримає. От тепер буде все проаналізовано і е, оприлюднено. Загалом по Верховній Раді України і в розрізі кожного комітету для того, щоб була можливість співставити, дати оцінки. А головне, це визначення завдань на 2010 рік. Я сподіваюся, що ця ж лихоманка передвиборча закінчиться і почнеться серйозна робота. Врешті-решт, далі вже відступати нікуди. Далі вже люди з вилами будуть стояти і запитувати, чому. А загалом оцінка вона не може бути позитивною, бо країна погано себе почуває, люди страждають. І проблема полягає в тому, що ми слабко, погано контролюємо і забезпечуємо виконання тих законів, які є в Україні. Відповідь очевидна. Що людей немає ані гривні, ані долару. І цілком очевидно, що це наслідки того, що з України в цьому році було виведено 14 мільярдів доларів в різний спосіб. Принагідно нагадаю, що Україна отримала від Міжнародного валютного фонду 11 мільярдів. Тобто при розумній політиці нашої влади, очевидно, ми б могли б... Обійтися своїми можливостями на превеликий жаль, українська влада перебуває на службі в обслуговуванні українських олігархів. Це дуже добре, добре видно під час виборчої кампанії, коли олігархи підсаджують або одного, або іншого з розрахунку на те, що вони підсадять вище, а потім заберуть те, що залишилось в країні. Я переконаний, що люди і ми цього не допустимо. Лися шалено працювати серед людей.